Всім привіт! Ну що, ми завершили ось черговий наш об'єкт. Це вторичне було житло, однокімнатна квартира. Площею по підлозі тут було у нас тридцять п'ять квадратів, по стінах тут вийшло сто сорок квадратів. І зараз продемонструю результат роботи. Ось такий результат нашої роботи. Санвузол цементно-піщаний, вугли під дев'яносто поводили. Можете побачити слоя, які йдуть на вторички, гіпсова, цементно-піщана. Тут гребінкою клеєм протягнули і потім накидали, щоб воно трималося, не відставало коржам. Ось так поводили, поробили арки прямокутні, що тут, що на кухні. І ось такий результат стін штукатурення. Ось кімната. Ну і стяжка підлоги, яка виконана була першою. Бачимо, після себе все позабирали, позгрібали, сміття ніякого немає. Ось такий об'єкт. Вторинне житло також робимо, проблем з цим не виникає. Звертайтеся.
Доброго дня. Хотів би подякувати і порекомендувати всім хлопців з бригади Стяжко. Е, Замовляв у них стяжку підлоги. Робота сподобалась, тому вирішив ще замовити штукатурку стін. Е, Хлопці приїхали, зробили все швидко, надійно, якісно, без косяків, без нюансів, е, без затрат мого особистого часу. Я просто залишив хлопцям ключ і вже приїхав по завершенню роботи. Е, Роботою задоволений, е, хлопці молодці, е, видно, що професіонали своєї справи. Тому можу сміло рекомендувати бригаду Стяжко всім. Дякую велике за якісну роботу.